Десятирічну собаку Шакіру і трирічного песика Баріка привели на щеплення проти сказу. Полтавка Наталія каже, дізналася про вакцинацію на вулиці Енеїди з групи у соцмережах.
Важливо вакцинувати, того що у нас кіт бандюк лазить везде і б'ється з усіма. Може підчепити скази, їх заразить. Вони, в принципі, з двору не виходять, то для профілактики.
Вакцинує песика Річа одним з перших зі своїх тварин полтавка Марина. Його, говорить, раніше забрала з перетримки.
Мы каждый год сюда приходим, каждый год. На магазине написано объявление, на дереве, пожалуйста. Собака щеплена. Потому що це і безопасность собаки, і наша.
Дані про щеплення заносять у ветпаспорт, каже полтавка, і це, на її думку, дуже важливо.
Не дай Бог що. От укусила собака собаку, буває всяке, вибіжав. Или людину, не дай Боже, що все нормально, то есть вона не заболіє. То есть є доказательства того, що собака щеплена.
Свою кішку Масю полтавець Віктор приніс на руках. Тваринка живе в сім'ї п'ятнадцять років, відтоді, як її врятували з вулиці.
Вона нас дуже е, любить спілкуватися, вона до всіх на руки йде. Зимою, ну, в будинку, а так гуляє на вулиці. А ми кожен рік вакцинуємо.
Планово імунізують тварин вакциною «Рабістар Ред» лікарі Полтавської обласної державної лікарні ветеринарної медицини. Наголошують, сказ – смертельно небезпечне захворювання як для тварин, так і для людини.
Вірус сказу передається контактним путем при ослиненні або при покусі. Вакцина оце обезпечує, щоб не було зараження сказом. Робиться один раз в рік проти сказу. Коти, собаки. Важливо, щоб було більше трьох місяців тваринки, і кожен рік їй треба проводити вакцинацію.
Графік планових щеплень можна дізнатися у соцмережах Головного управління Держпродспоживслужби Полтавській області. За даними обласної державної лікарні ветмедицини, від початку року на Полтавщині зареєстрували вісім випадків сказу тварин – чотири у собак, три у котів і один у лисиці.